Огляд книг по анатомії від видавництва ArtHuss. Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні будемо оглядати дві книги від одного автора та одного видавництва. Для чого взагалі потрібні книги по анатомії? По-перше, це ідеальна концентрація всіх джерел інформації, які вам потрібні для того, щоб знати базу, і до цієї бази ви можете звернутися в будь-який момент. По-друге, ну хто не любить тактильно відчувати матеріал і кому не легше запам'ятовується таким чином? Наскільки я знаю за своїми джерелами інформації, що 99% людей саме таким чином легше запам'ятовують інформацію, а не в інтернетах. Ну не просто ж так ліпкою займаються в академіях. По-третє, що не менш важливо за попередні пункти, це естетичний вигляд. Yes, of course. Знімати відео, а на фончику така книжечка красива. Ви що? У двох словах про автора книги Ендрю Люміс. Ну добре, трохи більше двох слів скажу. Американський ілюстратор, викладач, письменник, автор багатьох праць та книг, але увійшов у історію саме завдяки авторському методу, так званому методу Люміса. Цим методом керується багато художників світу, а можливо і ви просто не здогадувались. Ось, наприклад, у Проко є відео саме по цьому методу. Декілька робіт автора, які мені як подобаються.
Я щиро вражений, що є така література українською.
Ну так ви її замовити можете.
А, да?
Так, буквально все дуже просто. Заходите на офіційний сайт ArtHuss обов'язково. Вводите в строку для промокоду «Прогрес» і все, знижка на 10% у вас. Промокод діє на усі книги.
От що мені інтересно, яка структура книги, там легко вообще набігатися, як пройти.
Обидві книги непогано структуровані. У першій частині, де малюються голови та руки, там більше про голови та руки старших, молодших людей, чоловіків, жінок і так далі. Друга частина присвячена все ж таки вивченню комплексного малювання фігури, тому такого акценту, як в першій, на малювання портретів і рук немає. Тому якщо вам хочеться поглинутись саме в вивчення портретів, то перша частина для вас.
Нам треба лише чітко виконувати рекомендації Організації Об'єднаних Націй.
Я гадаю, ви зараз дивитесь на екран і такі: ого, скільки там всього. Так, справді, тем і підтем дуже велика кількість, починаючи від того, як розміщати фігуру, як вона взаємодіє в просторі, просторова перспектива, як відноситься до горизонту, як взаємодія фігури, як там, коротше, дуже багато нюансів, які я ще навіть не зі всіма ознайомився. Мені подобається ось така думка автора. Досконалий рисунок – це не випадковість і не плід миті натхнення, коли руками керують музи. Досконалий рисунок – це злагодженість багатьох чинників, кожен з яких треба ретельно усвідомити та майстерно втілити, як під час делікатної хірургічної операції.
Тож давайте детально оглянемо деякі з розділів цих книг. Ось, наприклад, я хочу оглянути рисунок ручкою. Розділ невеличкий. Нас зустрічають ось такі ілюстрації та деякий опис. Етюди ручкою, пером і тушшю. Штрихи намічено гострим олівцем. Наведено тушшю, сам рисунок підчищено гумкою-клячкою. Вдалим планом буде слідкувати за напрямом площини форми за допомогою штрихів. На наступній сторінці даного розділу також не менше ілюстрацій, і вони супроводжуються невеличкою порадою від автора. Він рекомендує забути про себе, свою ручку і штрихи, зосередьтесь на ритмі, масі, рухах. Ніхто не очікує, що замальовка має бути завершеною. І у даних книгах так майже на кожному кроці. Ви всюди будете отримувати безліч порад, які є безцінними насправді. Дану роботу намальовано пензлем з волосу верблюда і тушшю на бристольському картоні, оу, як на багатому. Також мені кинувся в очі розділ під назвою «Тест з анатомії». На даній сторінці вас зустрічає такий невеличкий тест, тобто можливість вписати по пам'яті назви групи м'язів і потім себе звірити. І я, до речі, майже у всіх книгах навчальних підписую, виділяю якісь слова, і це не простим олівцем, це може бути фломастером або кольоровими олівцями. Робіть собі замітки, адже це література саме для навчання і треба звідти щось винести. Типове завдання. Я так розумію, автор мав на меті навчити вас якось підготувати до комерційного всесвіту ілюстрації і малювання як такого. Тому їх дуже багато у цій книзі. І як вони працюють? Ендрю Люміс моделює завдання, наче це до вас вже звернулася якась арт-компанія, і як ви його маєте виконати з тим багажем знань, які ви маєте. Але це ваше право його виконати або ні. Чому саме так побудована книга? Напевно, тому що він американець, американці люблять гроші.
Вибачте, ну 2 мільярди гривень виділяти на єдиний марафон, 2 мільярди гривень.
Дані книги я умовно поділив на першу та другу частину чисто за датою релізу, тобто голови та руки вийшли раніше, тому це перша частина, а рисунок фігури людини пізніше. Вони між собою не пов'язані, тому те, що я їх оглядаю дещо по-арабськи, адже назвав першу і другу частину, оглядаю другу, потім першу, не переживайте. Зараз ви бачите розділ «Механіка роту», попередньо там було оглядалася сама губна поверхня і навколо будова м'язів. Це все класно, але є також і мінуси, так, є мінуси, адже показано лише європеоїдний тип. Подекуди проводяться паралелі між іншими расами і такими унікальними рисами інших народів, але все ж таки не вистачає ілюстрацій, тут все заточено під комерцію американської відбудови часів післявоєнщини, що в принципі і дає повну відповідь завершену. Такі були часи, тому такі рамки були виставлені і так мислив автор. Але попри це, книга чудова і ту базу, яку вона дає, вона приміняється до всіх.
І яка друга біль, яка об'єднує ці дві книги? Це загалом були дві проблеми, третю я поки що не вирішив. Дуже часто в тексті посилаються на якісь ілюстрації, які знаходяться бог зна де, їх треба ще згортати і передивлятися, якщо ви хочете наглядно подивитись, про що ж йдеться в тексті. А коли ще й моментами повністю суцільний текст на дві сторінки без ні одного малюночка, ну тоді це інколи незручно. І окей, ще якщо ви маєте досвід, вам не потрібно другий раз дивитися, яка будова роту, щоб зрозуміти, про що далі йдеться в тексті і що описується. А новачку треба зразу бачити наглядний приклад, тому треба це вирішити в таких книгах. База, база, база. Я хочу так само малювати. Діти, діти, скільки повторювати, посилання в описі, не нервіруйте мене. Наостанок, перед завершенням самого відео, я зроблю наглядну замальовочку по деяких порадах або ілюстраціях з даних книг. Одна з порад, яку пропонує Ендрю Люміс, це малювати так, наче ви бачите об'єкт зі всіх сторін, тобто в 3D-просторі. Наприклад, та частина обличчя, яку ви не бачите, все одно її якось моделювати в голові, аби краще розуміти об'єм. Відповідно, я зараз накину просто малюнок лампи в 3D-просторі, <laughs> як у мене це вдалося. А ще взяв для прикладу чорнильну баночку, якщо в мене лампа не зовсім вийшла в ракурсі такому, як я хотів, аби повторити той, який в мене наглядно стоїть, то баночка взагалі в мене не йшла, я зробив декілька замальовок. Я міг би ще зробити замальовку в повний ріст, якби не так лінився, але це вже залишу для вас. Я надіюся, вас зацікавив цими книгами, і попри те, що вони мають свої певні недоліки, все ж таки поповнять вашу колекцію за промокодом «Прогрес». Вони корисні, без жартів, прям як вода, а я з водою не перемішую будь-що. Дякую вам, моя люб'язна аудиторія, за відгуки щодо цих книг і не тільки, а й інших від видавництва ArtHuss по малюванню. Я маю книгу від ArtHuss «Рисуємо голови та руки» Ендрю Люміса. Ця книга дуже цікава та корисна, я її ще не прочитала повністю, але вже можу сказати, що вона класна, вона хорошої якості, має тверду обкладинку та запакована у плівку. Я не жалкую, що придбала її. Плівка – це той самий захист, який приходить у будь-якому товарі практично, але тим не менше. Наступний відгук. Цю книгу отримала в подарунок, вона дуже надихнула на малювання. Має в собі багато корисних порад і завдань. Сама по собі дуже яскрава та круто розкриває тему малювання для всіх. Дуже легко заходить. І досі неймовірно рада, що колись потрапила до мене в руки.
І останній на сьогодні відгук від найбагатшої жінки Украрту Монмон. Йоу, відгук підлетів. Що я можу сказати такого цікавого? Книга дуже корисна, щоб мати вдома під рукою, але треба подивитись туторіал. Дуже приємно тримати в руках та гортати сторінки. Мені дуже імпонує стиль автора, бо я хотіла навчитись малювати фігури з допомогою динамічних ліній. Дуже задоволена, що ця книга дійшла до мене. За промокод окремо дякую. То не моє за що. Дякую безмежно усім, хто додивився до цього моменту. Я завжди всіх обняв, хто дивиться так багато. Усі посилання, які вам потрібні, в описі до відео. Кнопочка коментувати під відео, лайк під відео, все, що мені потрібно під відео. Надихайтесь, малюйте, починайте, пробуйте і ніколи не думайте, що щось запізно. Завжди можна замовити за промокод. Завжди можна щось навчитися і пробувати. Гривня свідомість береже, тому донатьте на різні потреби ЗСУ. І не забуваймо, завдяки кому ми маємо вільне небо. Слава ЗСУ та слава Україні!
Progress, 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 progress.